Будемо робити огляд. А що за фігня? А немає інтернету. Холера ви то взяла. А чого немає інтернету? Треба переключити. Зараз все буде. О, все. То що з комп, комп з інтернетом дуже трохи цей були приколи. Так, зараз я тут зайду. Так. Так, зайду на трансляцію, як там цей і це во. Все, закриваю. Трансляцію зараз теж відкриваю. Раз, раз, два, два, три, три. Раз, раз, два, два, три, три. Все, всім привіт, з вами Блек, ми починаємо огляд. Ну, що починається? Починається з того, що цей. Так, тут треба трохи тихіше зробити. Отак. Починається все з Мундуса. Мундус там собі говорить по телефону, хоче напасти на нашого цього, на Данте, бо він йому мішає. Потім ми зустрічаємося з Данте, який відпочиває собі в, ну, в готелі відпочиває собі. Та й він, ну, просто собі відпочиває його. А потім на нього нападає перший монстр.
Так, да. Перший демон. Так, як. Ну, і де вам назва цього демона? Ну, коротше, він б'ється з першим демоном. Потім його знаходить ця. Ну, його подруга знаходить. Як подруга, вона просто е, знає, як виходити лімбо, як виходити з лімбо. Во. Вона йому розказує, ну, каже, що, що він пішов за нею, бо вона може йому допомогти помститися, ну, вона знає його минуле і може допомогти помститися цьому Данте, ну, щоб він, ну, щоб він міг виходити з того, з лімбо. Во. І вона його забирає, ну, до себе в ту штаб-квартиру. І він потім, потім він зустрічається з Вергілієм і каже, що цей, що давайте відвезу туди до нашої хати, як там, де ми колись жили, і, і ти тоді згадаєш про своє минуле і відкриєш собі нові здібності. І ми, і ми відтоді, ну, ну, ми того демона перемагаємо. Так. Ну, і ми, і ми там в себе в хаті відкриваємо собі здібності, відкриваємо собі цукіру і, ну, і просуваємося далі по сюжету. Це від, від, від батька ми получаємо цукі, цукіру спеціальну таку, щоб демонську, щоб демонів ловити. Потім ми, потім ми просуваємося далі, відкриваємо собі ще одну здібність. Відкриваємо собі ще одну здібність косу, і тою косою так само можемо, ну, вбивати різних спеціальних демонів, які вбиваються цією косою.
Потім далі ми пробираємося далі по сюжету. Це як називається. Ну, ну, просуваємося до Мундуса помаленьку. Во. Так, нічого цікавого такого немає. Ну, потім ми пробираємося до Мундуса і ми вже проходимо до, ну, до спеціальної такої, так кажуть, такого заводу, що воно там якісь ці роблять, ну, якісь досліди роблять. Ну, як досліди? Вони роблять м- цей. Ну, ну, вони просто, просто накачують людей якоюсь такою рідиною, що вони, ну, воно їх помаленьку вбиває його, перетворює на монстрів. І ми проходимо до наступного нашого боса, Сукупша, і ми її вбиваємо. Во. Так. Далі. Ну, потім ми вбили цього боса і ми получаємо кулаки від цього, ну, від цього боса. Цей бос нам дарує, кажуть, кулаки, якими ми можемо розправлятися з ворогами. Потім ми далі просуваємося до наступного боса, до... А, ні, чекай, ну там ми просуваємося далі до боса, зустрічаємо ще якогось такого спеціального діда, що він там роб... ну, проводить, <clears throat> ну, проводить нас, наставляє, наставляє нас, ну, каже, що він нам допоможе прийти далі до цього, до цього боса. Він каже, що йому треба цей, ну, що він знав батьків Данте і цей, ну, і він, Ну, він їх дуже добре знав, і він каже, що йому треба дістати око, що він, що він допоміг Данте. Ну, і ми потім цей. Потім ми дістаємо йому око, і цей, він потім каже, що ми, я можу тебе навчити ще використовувати свій дев'ять тригер. Ми проходимо далі його обучення, ну, получаємо цей дев'ять тригер, і Данте стає ще сильніший. Ну, тут ми вже б'ємося з цим босом Барбадосом, дуже він сильний. Во, і ми його перемагаємо і получаємо від нього сурикени, які тут є дуже хороші сурикени. Він нас кидає в різні, різні виміри, як різні виміри, різні локації, ми там розправляємося з різними ворогами. Так, це тут нічого немає цікавого. Ну і потім ми цей, ну, на нашу штаб-квартиру нападають. І ми з, з Кет продов... ну, просуваємося далі. Ну, вона, вона втікає від того, ну, як ви кажете, можна сказати, ну, вона тікає від е, цього, від, від поліцейських, бо вони хочуть її заарештувати. І Данте їй трохи допомагає, але вона, йому це не вдається. І цю нашу Кет заарештовують поліцейські, і тоді Мундус має вже вплив на Данте, бо він хоче, ну, вбити Данте. І потім ми відправляємося помаленьку до цього. Ну, далі по сюжету. Йдемо, ми б'ємося проти... Ну, Данте придумує план, що, щоб битися проти цієї. Проти... Ну, проти жінки того Мундуса, от, що він має дитину, ну, він зробив собі, по сюжету зробив дитину, цей Мундус. Во. І вони далі просуваються. Ну, і далі ми просуваємося по сюжету. І ми цей.
заходимо до неї в, ну, в, в, як то називається, той рок-клуб, чи як то, ну, коротше, там де дискотеки водяться, во. Ми до неї прориваємося і ми, і ми проходимо її випробування. Потім після випробування вона, ну, вона цей, ну, вона починає з нами битися, вона випускає свою дитину, і ми проти тої дитини б'ємося страшно його. І потім ми, ну, потім вже вони відправляються до цього, ну, відправляються назад до своєї, ну, до, до своєї схованки. І вони, і Данте, і Данте робить відео звернення до Мундуса і каже, що в мене є твоя дружина, давай зробимо обмін. Ти даєш свою дружину, а я даю тобі свою, ну, ти мені даєш мою супутницю, як то кажуть. І ми цей, ну, і ми приходимо на обмін, і цей, і там, ну, Вергілій приходить з нами і туди-сюди, і приїжджає та наша з... жінка, ну, Ліліт приїжджає з нами, во, і, і ми робимо там обмін. Потім цей, потім відтоді то обміну ми вбиває, вбивають Ліліт і вбивають, ну, ну, і Мундус дуже злиться. Ну, і ми потім з цього обміну починаємо тікати. Ну, мої, ну, наші друзі, вони, його друзі, вони тікають на машині, а Данте їм допомагає на, ну, що він йде пішком. Та в вільний час він їм допомагає. Ну і потім ми вже помаленьку пробираємося до Мундуса. Ми цей, ну, розділяємося з Вергілієм. Вергілій каже, що треба це його най, сам, ну, якнайшвидше його скинути, о, того Мундуса. І, і цей. Ну, і ми скидаємо, ну, не скидаємо, ми просуваємося, я в лімбо, а бра... Ой, Данте в лімбо, а я, а, а Вергілій не в лімбо, во. Вони двоє працюють разом і просуваються далі по, ну, по ліфті, просуваються до гори. Потім ми проходимо, Ну, потім ми проходимо світ Мундуса, там, де так само багато сильних ворогів. Тут по ним просуваємося далі. І ми маємо тут е, цей, ну, завдання, що ми маємо ну, відкрити двері, які заблоковані. Там спеціальні такі штуки є, щоб, щоб відкривати, ну, щоб відкривати ці, ці двері. Ми на кожну штуку відкриваємо, і вони тут певні, певні двері відкривають. Ну, двері механізми. Во. Відкриваємо ці механізми і пробираємося до Мундуса. І він, в них розмова відбувається. Вони, цей Мундус каже, що нащо ти вбив моє, мою дитину. Він каже, за те, що ти вбив мою маму. Во. І, і в них відбувається бій. І Данте, ну, і Данте перемагає Мундуса, потім цей під кінець там е, цей. Фу, ну, під кінець то Вергілій каже, що ми вже перемогли Мундуса, ми можемо тут бути імператорами і тому подібне. А Данте з цим не погоджується, і в них, в них починається бійка. Ну і Данте перемагає, перемагає свого брата, і брат тікає в інший вимір. Все, всім па, з вами був Блек, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.